Розумники пишуть там, що ви там всі втікачі за кордоном відпочиваєте. Все добре у вас і так далі. Ну, що я можу сказати? Я бажаю вам, щоб ви так відпочивали за кордоном, як ми відпочиваємо за кордоном. Той, хто за кордоном, той відчув на собі цей відпочинок, як ми відпочиваємо. Це раз. А по-друге, якщо ми за кордоном відпочиваємо, то хто вам заважає приїхати за кордоном відпочивати? Країна наша, да, яка зробила концтабір і не випускає, чи може у вас грошей нема відкупитися від ТЦК там, чи ще щось там, чи просто виїхати. Закрили в концлагері вас, так, то винні вам ті, хто виїхали, ті, хто, як ви кажете, там, заробітчани, втікачі і так далі. Ну, будь ласка, ви так само можете вільно собі сісти і поїхати за кордон відпочивати. Чи щось не виходить у вас відпочити там? В чому проблема? Закрили вас у концтаборі, та ваша, чи не ваша, а наша така гарна демократична країна, чи гарна демократична влада закрила всіх? Чи не було можливості заробити грошей, щоб виїхати за кордон? І винуваті вам зараз ті, хто повтікали, втікачі, які відпочивають за кордоном. Щоб ви так відпочивали, як ми відпочиваємо.